Любомира Степанівна, підводимо аналіз минулих тижнів і напрацювань і завдань на майбутнє.
Закінчився навчальний практичний рік в школах, вже в окремих школах відбуваються ремонтні роботи. Це що не може не тішити, тому що в, з вересня діти підуть в нові школи. Але це таке, це така рефлексія з приводу того, що в суботу мала можливість відвідати окремі школи Самбірського району, власне, де, провед... де побачила проведення ремонтних робіт. На минулому тижні учні, випускники шкіл, і не тільки випускники, а всі, хто був зареєстрований на е, зареєстрований на З Н О, мали можливість здати зовнішнє незалежне оцінювання, тобто вже здебільшого випускники і учасники мають вже розуміння те, чого вони чекати від результатів, або вже, вже мають навіть результати окремі, бо на персональних сторінках вже є оголошені результати не з всіх предметів, ну але цей процес добігає до кінця. Ми проводимо аналіз, власне, напевно, по очікуваних відмінниках, тобто тих людях, яких мали претендувати на золоті і срібні медалі, і їхню кореляцію з результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Безперечно, що з цього приводу будемо робити висновки і вказувати, будемо робити детальний аналіз і вказувати на певні, ну, забезпечення якості, гарантування якості освіти в тих школах, якщо будуть, буде якась кореляція і буде невідповідність, умовно скажемо, двох, двох, так би мовити, факторів. Це перше питання. Друге питання: впродовж минулого тижня вже і закінчили, і продовжують працювати, але здебільшого вже практично доходить до кінця оздоровча кампанія або відпочинкова кампанія на базі шкіл загальноосвітніх. У нас працювали табори, діти неодноразово навіть мені попадалися в місті побачити школярики, які привозили дітей на окремі екскурсії. Я знаю про це, що це той період часу, коли діти могли побачити свій рідний край. Ну і, власне, перейти з такого, знаєте, організованого навчання шкільного року в літні канікули трошки так поступово, а не так дуже різко, і зразу кинути, і залишитися на сам, сам, самим, бо батьки зазвичай на роботі. Ну і ми вирішували впродовж минулого тижня, бачили, мали можливість подивитися ще окремі райони, окремі школи районів, де необхідно проводити ремонтні роботи. У нас, ну, так би мовити, на, на, в очікуванні підписання розпоряджень голови обласної державної адміністрації, з якими ми будемо скеровувати кошти в райони для е, закупівлі обладнання і облаштування справді опорних шкіл, для влаштування внутрішніх вбиралень, там, де вони відсутні, і на проведення інтернету. А також будемо скеровувати кошти на закупівлю нових автобусів. Мені приємно, що станом на сьогоднішній день на території області є вже двадцять, двадцять автобусів, які ми купи, мали змогу купити в шістнадцятому і сімнадцятому році. Ви пам'ятаєте цю епопею, яка була пов'язана з закупівлею автобусів. В минулому році ми купили тільки три автобуси, в цьому році ми вже маємо на Львівщині, укладено угод є більше, але на Львівщині на сьогоднішній день вже є сімнадцять автобусів, які готові довозити наших дітей чи наших учнів до школи з першого вересня. Напевно, такою, таким, трошки таким неприємною ситуацією була ситуація, пов'язана з Дрогобицькою гімназією, власне, з конфліктом між гімназією і міською радою. Але мені видається, що станом на сьогоднішній день, принаймні, ми напрацювали шляхи порозуміння, шляхи виходу з цієї ситуації, і я думаю, що сьогодні-завтра це питання повністю проблема сімнадцятого-вісімнадцятого навчального року для учнів гімназії, для гімназистів буде повністю вирішена і врегульована. Найважливіше, що це треба все зробити завчасно, врегулювати, щоб потім ніхто, ні педагоги, ні міська рада не звинувачували одне одних. Я думаю, що в тому випадку краще сісти за стіл переговорів, порозумітися, знайти ті точки дотику або ті шляхи, які можуть, так би мовити, які, які можна врегулювати. Ну і окрім того, ми вчора почали з гру, обласний етап гри «Сокіл Джура». Дуже гарно відгукнулися райони, тобто в нас вчора було представлено в Сколе тридцять сім команд з різних районів, міст, об'єднаних територіальних громад, що не, не ті, що не може не тішити. Власне, з гарним настроєм, Богу дякувати, погода сприяє. Діти почали, я сьогодні мала розмову з керівництвом, і е, на базі якої відбувається, власне, гра. Діти е, приступили до змагальних, е, до змагальних, е, до змагальної частини цієї гри, і я думаю, що вони залишаться задоволеними з проведення цієї гри. Приємно і відрадно те, що вони вчора стояли з посмішками, ми мали можливість до, долучити до відкриття гри е, працівників Академії сухопутних військ, які були учасниками АТО, які, власне, змогли показати те, що відбувається насправді. Тобто цей, цей момент, напевно, в Сколе ще такого не було, було досить приємно спостерігати за емоціями і за реакцією, до прикладу, тих учасників гри «Сокіл Джура». А загалом, хоча почалися канікули, діти пішли на канікули, у нас, як органу управління освіти, є перед нами дуже багато викликів, бо нам, власне, треба по створити умови для здобуття якісної освіти, починаючи з першого вересня. Попереду ремонти, попереду облаштування шкіл, для того, щоб діти мали можливість з новими, з новими силами зайти з першого вересня до школи.
Дякую.